Людмила Плєвако. Онучата. На диво чимось ми усі багаті. Хтось радий статкам і своїй красі. Та, мабуть, найбагатші онучата, бо в них бабусі є і дідусі. З підтримкою такою за плечима усе під силу, легко, до снаги, бо рідні люди з добрими очима дбайливо сіють радість навкруги. Усюди онучата одностайні, багатство й щастя за усіх часів, ріднесенькі, ласкаві, сонцесяйні, турботливі бабусі й дідусі. Вони дають нам сили життєдайні і діляться знаннями залюбки, навчають, як у стосики охайні, складати розкуйовджені думки. Вони наш світ любов'ю зігрівають, хороше тільки мають на меті, і як ніхто всім серцем вболівають, щоб нам поталанило у житті.